Свіжі новини сьогоднішнього дня, актуальні новини. З вами Кожухівський Олександр. Шановні глядачі, давайте перевіримо, чи ви підписані на мене. Якщо бачите ось тут кнопку «Стежити», натискайте на неї, підтримуйте український контент, підтримуйте українські канали, натискайте на кнопочку «Підписатися». Населення України скоротилося на 10 мільйонів через війну. Масовий виїзд українців за кордон став головним чинником скорочення населення. Близько 5 мільйонів осіб перебувають за межами країни. Переважно в Європі, найбільше у Польщі, Німеччині, Чехії, Італії та Іспанії. А де перебуваєте ви, напишіть в коментарях. Київ встановив рекорд із туристичного збору під час воєнного стану. Туристичний сектор Києва демонструє стійкість та відновлення, встановивши рекордні показники збору коштів під час дії воєнного стану. За першу половину 2025 року доходи столиці від туристичного збору досягли 34 мільйони гривень. Це на майже 65% більше, ніж за аналогічний період минулого року, коли сума становила 22 мільйони гривень. За даними Держстату, вартість продуктів харчування зросла майже на 20%. А ви це відчули? Якщо так, то напишіть, на що подорожчали ціни в вашому регіоні найбільше. Відчутніше подорожчали м'ясо та м'ясні вироби аж на 25%, ціни на молочну продукцію зросли на 19%, тоді як хліб, хлібобулочні та борошняні вироби подорожчали на 16%. Вже в найближчі дні будуть готові напрацювання архітектури гарантій безпеки для України, заявив Зеленський. За його словами, зараз команди України, США та європейських партнерів працюють над цим. Які податки платити при даруванні квартири? За дарування від близького родича, які сплачуються податки? Це, до речі, питання. Якщо нерухомість дарують родичі першого, другого ступеня спорідненості, податки не сплачуються. Якщо податок від далеких родичів, потрібно сплатити 5% ПДФО, тобто податок з доходу фізичних осіб, та 5% військового збору. Якщо майно отримано від нерезидента, податок становитиме 18% податок з доходу фізичних осіб, тобто ПДФО, це стандартна цифра, і плюс 5% військового збору. Якщо бажаєте придбати або продати нерухомість, ставте плюс в коментарях. Так як ви з нами зв'язуєтесь, дуже дякуємо за довіру. Дякуємо, що довіряєте свої об'єкти для того, щоб їх рекламувати та продавати. І, звісно ж, подяка тим глядачам, які довіряють нам серйозну справу вибору власного житла. Поставте плюс в коментарях, якщо вам потрібно допомогти в підбору найкращого варіанту з житлом. І ми з вами зв'яжемося. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня. Гарного дня! І з святом Днем Незалежності! З чим асоціюється у вас свято День Незалежності? Напишіть знизу в коментарях. І тільки переможних новин нам.